До Єфесян, двадцять п'ятий вірш п'ятого розділу. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Друзі, ми сьогодні говоримо із вами не про обов'язки і не про права. Часто люди приходять і вони запитують, які мої права в сім'ї, які в неї обов'язки, які в нього обов'язки. Ми сьогодні не про обов'язки, не про права. Це окрема тема. Про неї можна говорити довго. Можна говорити годинами, які в нас є обов'язки один перед одним, а які у нас є права один, до, один перед одним. Але ми сьогодні говоримо про те, що Біблія говорить про те, щоби любити. Чоловіки, любіть дружин своїх. Чоловіки, любіть своїх дружин. Ще є одне місце Писання, давайте вже не будемо його зачитувати, просто згадаємо. Це в посланні до Коринтян воно написано. Нехай, там написано, нехай чоловік віддає своїй дружині потрібну любов, рівно і дружина чоловікові. І ну, там воно так звужено до конкретного поняття, і якщо ви почитаєте контекст, я не буду сьогодні про це говорити, то ви зрозумієте, про що там іде мова, про яку потрібну любов, але сама суть, сам принцип. Нехай чоловік віддає дружині, а дружина чоловіку потрібну. Що означає потрібну? Ту, якої я потребую, ту, якої вона потреб... ту, яку вона потребує. Потрібну любов.